Ми будемо мати зараз молитву над дітьми, над дитинкою, і я хотів би запросити сім'ю Салім, це Ярослав і Ірина, ну і щоб вони принесли Богдану Ярославівну. Дуже гарно звучить, Богдана Ярославівна. Певно, ще треба стільців, брати, доставити. Прошу. Все, можна сідати. Декілька слів, і ми звершимо цю молитву за цю прекрасну, чудову сім'ю. Ось, і я так вірю, що вони так само живуть за Києвом, що потрошки-потрошки, і там в тій місцевості буде церква. Буде церква, яка буде славити Господа Ісуса Христа. А, знаєте, є один текст в Слові Божому, я його зачитаю, і ви добре знаєте цей текст. Написано так, це післання до Колосян, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Над усім же цим любов, яка є сукупність досконалості, і мир Божий, який нехай панує в серцях ваших, до якого вас і покликано в одному тілі, та й будьте вдячні. Слово Христово нехай вселяється в вас, багате на всяку премудрість, навчаючи і наставляючи самих себе псалмами, хваліннями та піснями духовними, у благодаті співаючи в серцях ваших Господу. І все, що робите словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи Богу і Отцеві через Нього. І далі апостол Павло переходить з цих слів, переходить до настанов для сім'ї. Він починає говорити про дружин, як мають поводити себе дружини. Далі він говорить про чоловіків, як мають поводити себе чоловіки. Далі він говорить до дітей, як діти мають себе поводити. І, власне кажучи, звертається до батьків, як батьки мають себе поводити. Тому що коли е, люди одружуються, вони стають чоловіком і дружиною, і коли в них народжуються діти, тоді вони стають батьками, і батьком бути це трошки інше, ніж просто чоловіком чи мамою бути, ніж просто дружиною. І як би апостол Павло в цьому контексті дає ось такі настанови. І даючи ці настанови, я вірю, що він попередні вірші абсолютно не відривав від цього контексту, не відривав. Навпаки, він все це поєднував в одне ціле. Дозвольте, я вас запитаю, скажіть, будь ласка, звідки наші діти будуть знати що над усім є любов? Звідки вони будуть знати, як любити? Звідки вони будуть знати, як терпіти? Звідки вони будуть знати, як правильно поводитися в цьому житті? Звідки вони будуть знати в кінцевому результаті, як стати хорошим чоловіком чи хорошою дружиною? Звідки вони це будуть знати? Якщо вони це будуть знати із тих джерел, які є ззовні, світські джерела, то на сьогоднішній день візьміть статистику про розлучення, і вам стане страшно. Візьміть статистику про проблеми в сім'ях, і це жахливі проблеми. Тому ми не можемо віддати своїх дітей, щоб вони опиралися на якусь подібну інформацію, скажімо так. І щастя наше з вами заключається в тім, що нам дане Слово Боже. І тому діти пізнають принципи життя із двох джерел. З того, що ми їх навчаємо, і з того, як ми себе поводимо. Напевно, навіть більше з того, як ми себе поводимо. Я не раз, розмовляючи з людьми, я їм кажу, навіть колись ми з служителями у нас була така розмова, і ну, не у всіх батьки віруючі, деякі моменти є негативного прикладу, життя і так далі. Ось. І я не раз казав, отримавши негативний приклад, не станьте подібними на вашого батька чи вашу маму в тому прикладі. Зруйнуйте цей приклад через Слово Боже. Розумієте, про що я? Зруйнуйте через Слово Боже. Візьміть це Слово Боже в своє життя, а не приклад батьків. Я не про те, щоб десь зневажливо ставитись до батьків, тому що Бог в цьому питанні достатньо ревнивий, і якщо Він дав цілу заповідь «шануй батька і матір», то це означає «шануй». Але я про те, що ми із вами маємо ось таку відповідальність. В першу чергу відповідальність словесно навчити, в другу чергу відповідальність життям показати. Показати. Більше того, зверніть увагу, коли ви живете в своєму житті багато речей, ви робите так, як ви бачили приклад. Як ви бачили приклад.
Коли перший раз якийсь служитель звершує хліболомання, він сотні разів, може, ну, принаймні десятки разів точно бачив, як це звершується. Чітко бачив приклад, як це звершується. Але є одна річ. Завжди хочеться, щоб хтось стояв біля тебе і на всяк випадок підсказав, коли потрібно, якщо є щось десь. Чого? Це важливо. Брати мої, сестри, це важливі речі, щоб ми могли служити один одному і допомагати один одному, тим більше в сім'ї. І каже, в першу чергу апостол Павло радить, давайте научимося і зрозуміємо, що совокупність, совокупність або понад усе – це є любов. Хтось думає, любов, знаєте, багато християн, на превеликий жаль, неправильно розуміють, що таке є любов. І в них досить часто любов має асоціацію з вседозволеністю, асоціацію з тим, щоб бути терпимим до гріха, як в своєму житті і так далі. Коли я розмовляв з одним чоловіком, він каже, ну треба ж людей любити. Кажу, сто відсотків, ви праві. Треба людей любити. Но не гріх любити. Людей потрібно любити, а за гріх потрібно говорити і, напевно, й докоряти. Апостол Павло каже, в сім'ї, найпершу чергу, брати мої сестри, коли ми зуміємо створити ось таку атмосферу, атмосферу любові у стосунках, атмосферу любові у вчинках, ось ми покладемо правильну основу в нашій сім'ї, щоб наші діти зростали і зростали так, як належить. І навіть там, де ми щось не докажемо, оця атмосфера допоможе їм зберегти себе в житті. Як часто бувало у вас в житті, що ви не, не знали, як поступити, але саме Слово Боже, яке було в нас, воно здавало нам відчуття того, що є правильно. Було таке чи ні? Давало відчуття, що є правильно, і ми зберігали своє життя, завдячуючи цьому. Так само, коли ми в сім'ях зможемо створити ось цю атмосферу любові, ми закладемо на майбутнє для наших дітей Все необхідне, абсолютно все. І навіть якщо ми десь щось не докажемо, я вже повторююся, то оця атмосфера, в якій вони виростуть, допоможе їм приймати правильні рішення, бо вони не захочуть приймати такі рішення, які будуть нівечити оцю атмосферу. І вони захочуть її перенести в свою сім'ю, як приклад, який вони унаслідували. З іншої сторони, ви можете сказати, ну не завжди так буває. Ну ладно, може дійсно не завжди так буває. Інколи ми не можемо пояснити, чому діти ведуть себе так чи інакше, до всіх ніби однаково відносяться і все таке. Але ж, так що нам робити? Тоді не виховувати хіба дітей? Тим більше ми повинні шукати дорогу до серця дитини, можливо, якщо вона відрізняється якимось іншим шляхом. І він каже, саме над усім, над усім, що є, над нашими словами, над нашими вчинками, нехай буде оця атмосфера, любов. Це як досконалість, до якої ми мусимо прагнути. І що тоді? І мир Божий нехай панує в серцях ваших, до якого ви покликані, і мир Божий. Ви знаєте, коли ми почнемо створювати оцю атмосферу, в наших сім'ях атмосферу любові, то наступним кроком Біблія говорить, що мир Божий почне панувати чого? Тому що в цій сім'ї ми всі будемо зацікавлені в взаємодії один з одним і взаємодії на правильних і вірних принципах. І мир Божий почне панувати в цій сім'ї. І коли мир Божий почне панувати, то апостол каже, тоді і Слово Боже буде вселятися. І Слово Боже буде вселятися. Колись я бачив ситуацію, ну, не хотів її приводити, такий негативний приклад, але тим не менше. Батько стоїть і смокче оту цигарку. І рядом стоїть син. І він йому каже, я тобі руки обламаю, якщо ти це візьмеш в руки. Візьме? Візьме. І не обламаєш. І візьме. Це той приклад, де слова перестають діяти, розумієте? Приклад життя зруйнував слова батька. І все. А діти, вони взагалі-то цікаві. Вони унікально цікаві. Вони дуже добре, особливо я зараз звертаюсь до батьків. Господь Бог. Я вже відчуваю, що скоро я проповідь цілу буду говорити на цю тему. До кінця зібрання. У вас гарні діти, вони так смиренно все слухають.
Брати і сестри, особливо звертаюся до батьків. Батьки, зрозумійте одну просту істину. Ви відповідальні за вашу сім'ю перед Богом. Зрозумійте цю істину. Казав один проповідник, хто має ходити на батьківські збори? Переважно мами ходять. А я сидів, слухав, потім ми розмовляємо, кажу, я не можу ходити на ці збори. Він каже, чого? А потім каже, в принципі, я догадуюсь, чого. Кажу, мені мозок виносять ці збори, я, я не, не можу. Я вже якось звик так, що ну, є питання, вирішили, а не три години говорити і не вирішили. Але батьки відповідальні, чоловіки відповідальні за те, щоб створити атмосферу в сім'ї. Я дуже зараз сміливий, бо моєї дружини немає. На зібранні вона в іншому місці. Но тим не менше, батьки відповідальні, щоб ця атмосфера в сім'ї панувала. Це, чоловіки, це наша з вами відповідальність, щоб ця атмосфера в сім'ї панувала. Бог цю відповідальність покладає на нас, щоб ми звільнили свою дружину від цієї відповідальності, щоб їй було легко жити, щоб вона відчувала, що вона є за чоловіком. А діти взагалі цікаві. Цікаві. Скажіть, кого діти більше слухають? Ну, переважній своїй більшості. Маму чи тата? Тата. А чого тата? Бо якби, а якщо ще мама на правильному місці, мама створює яку атмосферу? Авторитета тата. Тато прийде. Я інколи кажу, слухайте, нас інколи батьки це як лякачі якісь. Тато прийде, я розкажу. Ой, мама, не розказуй. Але тато прийде. Казав один проповідник, каже, приїхали ми в село, діти мої, маленька донька приходить в хату, подивилася і каже, так, скажіть на мені, хто тут старший? Всі кажуть, бабуся старша. Все вона вловила. Приходить тьотя, каже, не роби так. Вона дивиться, каже, ти хто така, ти не старша. Як бабуся скаже, Брати мої, сестри, нам потрібно створити правильну атмосферу. З однієї сторони, атмосфера того, що любові, і з другої сторони, атмосфера того, що певного страху в плані відповідальності. Не страху там такого тваринного, а в плані відповідальності. Ось тоді в сім'ї починає діяти мир, і ось тоді в сім'ї Слово Боже вселяється. Ось тоді, коли ми створимо правильну атмосферу. Ну, власне кажучи, я саме цього вам бажаю, щоб ви створили правильну атмосферу. А цю атмосферу, до речі, створюють і чоловік, і жінка разом. Бо якщо жінка буде руйнувати авторитет свого чоловіка, особливо перед дітьми, то ну, воно ж все відчувається. Тому вони разом створюють. Чоловік будує авторитет дружини, ну і, відповідно, навпаки. Навпаки. Хочете, одну крамольну річ скажу? Особливо кажу чоловікам і жінкам. Запам'ятайте, казав один мудрий чоловік, і я це почув, і вам хочу передати. Настане час, діти будуть жити власним життям, а вам разом треба буде жити аж до кінця життя. Тому не думайте таким чином. Це важко оприділити. Дуже важко оприділити. Но якщо діти будуть усе, а чоловік і дружина ніщо, то коли діти підуть, ви не знатимете, що робити. Тому треба мати баланс і мудрість цих всіх питань. Ладно. Одним словом, вони прийшли і попросили, щоб ми помолилися за Богданку. І я думаю, що ми звершимо цю молитву, правда? Хай Господь допоможе. Вони помоляться, а потім ми всі разом помолимося. Добре? Давайте піднімемося. Хто в нас спить?
Ні, давайте я Дорогий Господь, я від щирого серця дякую Тобі, що сьогодні прекрасний день, і сьогодні ми можемо прославити ім'я Твоє, Святе Ісус. Я благодарю Тебе, що Ти благословив і дарував мені прекрасну сім'ю, таких прекрасних діток, дарував Соломію, дарував Анастасію, Ісус. І сьогодні є знов радість в моєму серці, я хочу подякувати Тобі за дитинку Богдану, яку Ти дарував мені. Я дуже дякую Тобі, Ісус, що Ти знайшов нашу сім'ю, благословив і дарував нам таких прекрасних дітей. Я від щирого серця дякую Тобі і прошу, благослови моїх дітей, благослови Богдану, Ісус. Даруй, щоб надалі Твоя милість і охорона була завжди над моїми дітьми, Ісус. І я прошу Тебе, Ісус, дай нам, як батькам, розуму правильно використати це время для того, щоб навчити, щоб вони могли завжди прославляти ім'я Твоє святе, щоб вони оцінили, що Ти наш Спаситель, що Ти вмер за нас і пролив святу невинну кров свою, Ісус. А я і моя сім'я дякуємо Тобі, що Ти приймаєш нас як своїх дітей. Хвала Тобі, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Дякую Тобі, Господь, за цей день, за наших діток, за Богданочку, Господь. Благослови нас і надалі, дай мудрості, любові правильно виховувати їх, по волі Твоїй, чути волю Твою, навчати їх. Господь, дякуємо Тобі, що Ти благословляєш і захищаєш, і бережеш. Тобі хай несеться хвала, хвала, честь і поклоніння вічному Спасителю, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Давайте всі разом помолимося. Отець Небесний, в ім'я Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа, Господи, ми приносимо цю сім'ю перед лице Твоє, Господь. Благослови, Отець Небесний, Ярослава, як голову сім'ї, Господь. Благослови Ірину, благослови їхніх донечок, Господь. Благослови, Отець Небесний, особливо наша молитва за Богдану, Господь. Хай милість Твоя супроводжує їх, Господь. Хай благодать Твоя супроводжує їх, Господи. Хай любов Твоя, Боже, буде над нею щитом і захистом усе її життя, Господь. Благослови її, Господи. Хай вона зростає в мирі спокою, ніяких хвороб і проблеми. Хай не турбують її, Господи, ніяке зло, хай не торкається ні її, ні цієї сім'ї, Господь. Дай їм все необхідне для життя і для побожності, Господи, і мудрості дай, і матеріальних благ, Господь, і всього, що необхідно, щоб вони зростили своїх дітей, виховали, Господь, і дали їм хорошу путівку в життя, Господь. Благослови, Отець Небесний. І ми, як церква, благословляємо, Господи, цю дитинку в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь.